Два.
Угу, я трансляцію почав вже. Вже вона, по ідеї, пішла. Так, народ, всім здоров. Затримка зараз закінчується, ми починаємо. Мені потрібно зразу знати, чи мене добре чути. Я вже в грі, пароль один один два два. Так, не на той сервер зайшов. Опа. Так, секта Гога один один два два. Так, я є. Ой. Не той нік. <laughs> Палимося. <laughs> Так, тут звук, звук вирубаємо. І має бути мене добре чути і добре видно, я сподіваюся. Ай. Перекошений.
Та так, більш-менш. Сподіваюсь. Grand, go, go, go. Go, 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 go. Поїхали. Народ, відразу фідбек, чи все чути, чи все видно. Я бачу, що, здається, все видно. Сьогодні вболіваємо за наших. Дві команди наші. <laughs> Що C P S, що C D. Грає в нас Арт, Слівка, D D M проти Фабрегаса, Свана і Доктора, тому що у Невсточера, на жаль, не вийшло зіграти. Сталося там незрозуміло, як я розумію, проблема. Здається, Ре не потрібно. Дуже гарна позиція, в принципі, кожного. Баланс, баланс є. Це саме головне. Баланс є. Напишу хлопцям. А, Ксетрокоін, sorry. Я сказав D D M, Ксетрокоін грає у нас. А тому на заміні в нас доктор, легенда. <laughs> Побачимо, що він тут може показати молодим. Нація в нас перша Швеція, в нас best of two. Тобто буде всього лише дві гри, або один один, або два один. Тобто це вже побачимо. Так, дока щось там селяни трошки попутались. Пішли туди, пішли сюди. Сьогодні не знаю, чи ще хтось буде грати. А, так, певно, що ще й звук гри ви не чуєте. Зараз я добавлю, бо я зменшив. Так, о, тепер має бути супер. Каза пішла вже у Свана. Фабраса вона вже стоїть. То плюс-мінус все однаково, доки тільки каза добудовується. Ринок також будується. Хлопців знизу все, в принципі, аналогічно. Ну, п'ять нуль П Т, розбудова прям має бути однакова. До речі, міні-реклама, хто хоче подивитися футбол разом на голосі, заходьте в Чигирин. Сьогодні в двадцять два нуль нуль буду транслювати вам футбольчик. Тому неофіційна <laughs> трансляція буде. Кому цікаво. Пішла, пішли пікінери вже хлопців зверху, також хлопці знизу запустили свої кази. Селянам треба дати роботу. Так, є дип можна ставити. Арт ставить дип. Також будує в нас зараз академію. Ага, тут, дивіться, пішло через дві кази у нас е, слівка. Це доволі цікаво. Тобто дипа швидкого не було. В принципі, те ж саме робить і Док, і Сван. Ні, Сван. А ну, в принципі, так, Свана також пізніше став тип.
Тобто це я, це, sorry, це вже я трошки протопив, тому що дивлюся. Е, чому я так вирішив, бо слівки прям доволі пізновато порівняно з іншими ставиться дип, і в Дока так само. Трошки розбудова була не така, тут є вже січка. Що від Тараса, що від Фабрегаса побігла січка. Тут разом така от сильна, сильне дуо буде зараз. Док буде воювати, певно, що один на один зі Слівкою. Тут хлопцям знизу буде важко, тому що Сван дуже-дуже добре грає п'ять ка нуль пт, і плюс Фабрегас в його команді також потужно грає. Пішла коробка перша п'ятнадцять від Фабрегаса, відразу буде вриватися в бій. Дуже мало пікінерів е, зараз у Ксетракоїна. І дивіться, що він робить, а він розкидає аж по два пікінера на охорону. Мені здається, що це забагато, тобто неефективно. Можливо, буде використовувати своїх пікінерів. Тут таке враження, що пішло без корні п'ятнадцять є, так? Є п'ятнадцять коробка. І січка, дивіться, подвійна січка біжить від Фабрегаса і від Свана. Непрокачана піка зараз буде лягати просто мінус дві золоті копальні відразу, хоча ні, підбігла відразу січка і підриває, підриває е, шахту, і таке враження, що і свої також підірвалися коні. Мінус шахта золота. Втрачає слівка. Е, тут пішов бій, вступає, нарізає, виходить е, січкою пікінерів Фабрегаса. Але дивіться, забігає січка прямо в селян, ну, здається, відбивається спокійно селянами. Головне не дати захопити ні ринок, ні кузню і почати відбиватися. Е, Док також не стоїть на місці, забігає свою січку. Блін, дуже важко контролити всі частини мапи, коли три на три грається, а чотири на чотири то взагалі мовчу. п'ять чотири на чотири це більш такий стандарт без січки, тому що немає захоплення. Якось е, звичніше дивитися на це, а тут е, постійно бігають оці перші сім-вісім хвилин біганина січкою, що важко орієнтуватися і дивитися. Січка фіолетова прям сюди забігла так далеко. І Док, дивіться, своєю січкою тут бігає, заважає. Плюс втрачає зараз золоту копальню сто відсотків у нас е, арт, хоча міг би її... Ні, дивіться, здається, зас... може засейвити, але без формації, і Сван може зараз перебити це все. Веде на копальню. І, ну, нормально відбувається. Е, зміг зберегти у нас копальню. Арт. Слівка пішов по кордону, а хлопці зверху бачать це все, бачать і контролюють, що тут пішли луки, і січкою зараз будуть піднарізати їх. Док вже втікає своєю січкою, тому що легпеки, легпехи пішли е, перебивати її.
А, знов, знов стрім, да, глючить? Клас. Е, я, коротше, зрозумів, що в мене з затримкою стрім підві- підвісає. Коли я вмикаю затримку. Блін, шкода. А, пішов доктор зараз так коробкою подвійною. тридцять шість плюс тут легпехи без коробки. І вступає в бій відразу у нас Слівка. Буде битися з доктором, таке враження. Тут дуже багато зараз січки біжить від Свана. Прям в базу арта. Мінус золота. Сам арт її підірвав. Дивіться, від Фабраса тут дуже велика кількість військ зараз бігає. Дока тут женуть. Народ, ще раз кажу, за глюки, я не знаю, вів трансляцію і робив пробну без затримки, все окей було, тільки увімкнув затримку, зразу якісь лаги. Треба буде вирішити питання. З інтернетом все окей. Дуже багато січки побігло від е, Сетракоїна. Зараз буде, певно, що бігти в базу до Фабрегаса, але дивіться, тут навіть коробка від Фабрегаса стоїть позаду бази. І тут пішов fight. А що по прокачкам? Я, певно, що я не встигну подивитися зараз, що там у Слівки. п'ять п'ять у Слівки і у доктора також п'ять п'ять. Але у доктора зараз більше військ, він краще вступає в бій. І зараз нас доганяє в спину, підрізає у нас е, Слівку. Плюс дивіться, січка тут біжить. Ну, тут вже піка прокачана, тобто вже Слівка не зможе, не зможе нічого зробити. Ой, а тут небезпечно заходить Сван такою коробкою. Ні, я вже зрозумів, народ, що глючить. Ну, sorry. Я не знаю. Тільки з затримкою глючить, тому що бітрейт, все добре з бітрейтом.
Тут Фабреса доволі багато армії разом з Сваном зараз будуть душити одного. Е, Дога, ти мене чуєш, якщо що, то на наступну гру перезапущу стрім. Окей, супер. Ну тут, здається, все окей. Фабрас дуже сильно зараз буде душити. Виходить помаранчевого. Ну і зелений відбивається спокійно. Ну, Сван має бути фулкач.